А що ви від нього хочете, щоб ви були не друзями, а більше? Скільки вашим стосункам? Скільки ви вже як друзі? Шість років. І що ви хочете? Ви, що, що ми дивимося? Ваші е, друз, дружні стосунки чи що? Чи щось інше? Чи ви ж хоч, хоч, хочете більшого від нього? Більшого. Ну, дивіться, ви вільні обидва чи ні? Так, ну дивіться, що за шість років в нього вже було багато можливостей з вами, ну, якось вивести ваші стосунки на щось більше. Ви згодні чи ні? Що цьому може заважало, наприклад? Мені так здається, що з вами він дружить, а з кимось ще, ще хтось є в нього. Тому що тут в мене випадає дама кубків, якісь спілкування, а з вами зависання і недостатньо, знаєте, таких ресурсів для того, щоб, ну, виводити ці стосунки на щось більше. А для вас, ну, дуже довгі ці стосунки, це така людина вже з минулим. З минулим. Може, ви тут на ще щось сподіваєтесь, але я вам кажу, за шість років вже можна було з вами вже і одружитися, і дітей вже завести. Розумієте? Прошу.